Привіт, вас вітає магазин тримерів машина для стрижки trimmer.in.ua. Сьогодні у нас новий огляд на цікавий тример. Тример популярний в нашому магазині. Це тример-станок, ми ще його називаємо, для гладкого гоління. І цей тример можна вважати аналог OneBlade. Тобто тут дуже схожа і форма, дуже схожий взагалі в цілому сам структура, форм-фактор. Ось так це виглядає цей тример. Це VGR V012. 0,17, я прошу вибачення, 0,17. Значить, сама форма ось так виглядає. Це дуже зручно для обличчя і для тіла. Тобто, якщо вам потрібен тример для тіла, зверніть, будь ласка, увагу на ось такий тример. Бачите, ось показую вам зубчики. Тут дрібні зубчики, я завжди кажу, для тіла чим дрібніші зубчики, тим краще. В даному випадку, бачите, ось вони якраз дрібні. Тому зручно, це мінімізує ризики подразнень. Далі, звичайно, чим дрібніші зубчики, тим гладше гоління, це ви також розумієте. Тобто це якраз тример для гладкого гоління. По зубчикам вони схожі, як OneBlade, і так само вони тут змінні. Тобто ось самі ці зубчики, ми їх привозимо, у нас вони є, просто зараз закінчилися. Ну, як правило, ви знаєте, не наші клієнти замовляють, а інші, хто там десь в інших місцях брав, то вони замовляють в основному, то ми їх привеземо ще. І вони, звичайно ж, дешевше. І по практиці, я вам скажу, їх не так треба часто міняти. От в цьому от різниця між мас-маркетом, чи, наприклад, там Philips. Ну, я вам скажу, сам пристрій Philips, сам пристрій, сам тример, він може пропрацювати до 10 років. Тобто там сам акумулятор по циклам це до 10 років витримує. Але ось ці насадки, ну вони там дуже часто їх потрібно міняти. Знову ж таки, в залежності від того, наскільки часто ви користуєтесь, ну це, як правило, від 3 місяців до півроку потрібно міняти картридж. Вони зробили там піктограму, тобто, ну, це таке. Тому такий тример себе досить добре зарекомендував серед наших клієнтів. У нас ось був випадок. У нас рік тому в магазині купував клієнт, десь загубився в нього він. Ну, він каже, він мене влаштовує, ще один такий купив. Це великий показник, якщо людину влаштовує і вона готова купити ще один такий самий. Тому, я ж кажу, я за якість впевнений. А що стосується, якщо ми порівняємо з OneBlade. Давайте закінчимо вже цю тему. Ну, одразу скажу, OneBlade — це дуже хороший тример. Я вам більше скажу. OneBlade, Philips, вони розпродали всі свої підрозділи, залишили тільки бритви і зубні щітки. Тобто, якщо ви купляєте або зубну щітку, або OneBlade, чи там якийсь Philips, то ви розумієте, що це той самий Philips, який ми знаємо. Тому що якщо інша техніка від Philips, така як фени, там, можливо, зараз це телевізори, Це вже не той Philips. Вони просто продали свій підрозділ, вони продали технології, вони продали дозвіл на використання торгової марки китайцям. І Philips, наприклад, виготовляється на заводі там Xiaomi, і це не означає, що це поганий Philips телевізор. Але це вже не той Philips, який ми звикли, до якого ми звикли. Тому, якщо ви купуєте Philips OneBlade, то це розумійте, що це саме той Philips, який виготовляв раніше всю техніку. Але я ж кажу, що все-таки Philips — це мас-маркет. Він дуже сильно рекламується. І щоб, звичайно ж, там, коли ви приходите в великі мережі магазинів, там куча реклами, це все не безкоштовно, блогери, там, соцмережі, щоб ви постійно його це бачили, це все не безкоштовно. Ну, самі посудіть, так? Ну, звідки береться бюджет на реклами, на просування? Звичайно, з ціни. Тому там ціна завищена, тому що їм треба ще просувати цей товар. Якщо ми такі беремо менш розповсюджені, такі як Voyager, там, ну, в них інша політика. Вони, звичайно, по ціні демпінгують, але, в принципі, роблять непогану техніку. Звичайно, вона розрахована на менший термін використання, але ж ви їй заплатили в 2 рази менше. Тому, в принципі, тут все логічно. В роботі така техніка досить хороша. Особливо, якщо ви там використовуєте той тример раз в тиждень, раз в місяць, раз в 2 тижні, то нащо вам воно там щось видумлять? Тобто це дуже хороша техніка. Давайте ж зараз ми пройдемося по комплектації. Значить, щітка, мастило. Далі, кабель USB достатньо довгий. Також сам тример водонепроникний. Час роботи тримера 90 хвилин, час зарядки до 1,5 години. Може працювати від мережі також, ну, в принципі, це стандартно зараз. І тут є ще такі насадки на довжину, тобто, якщо ви хочете для... До речі, такий тример дуже буде зручний якраз для стрижки бороди, щоб знімати об'єм. Оце буде зручно, тому що тут, бачите, така форма. Вам і видимість хороша буде. Тому ви можете... І тут до 5 мм насадки є. Можете розглянути такий варіант. Сама голівка подвижна. Ось, бачите, вона, я вам зараз наближу. Сама голівка подвижена. І нагадую, що вона змінюється. Тобто це не одноразова історія, тобто можна буде дозамовляти. В нас на сайті вже є ця позиція, просто що її нема в наявності. Але вона, ми чекаємо, я думаю, протягом 2 тижнів вона в нас появиться. Тому на свої гроші хороший тример, справді. Тому він і в нас, тому ми і його показуємо вам. Зверніть, будь ласка, увагу.
Мені особливо дуже подобається. Ось. Також ще хотів сказати на рахунок ось по терміну використання. Знову ж таки, все індивідуально. Ну, я вважаю, знову ж таки, можливо, суб'єктивна думка, ну, такі тримери вже до 5 років використання. Але, в принципі, цього, мені здається, достатньо зараз. А через 5 років ви можете вже якісь нові технології, нові моделі, вони часто міняються, змінюються. Тому, в принципі, також, я думаю, це не проблема буде. Ось, тому дякую за увагу. Я залишу на традиційно вже посилання на цей тример. Ви можете подивитись, почитати інформацію, там всі живі фото. Замовити можете одразу через корзину. Також нагадую, що у нас є магазин в Києві, це Київ, Правди 47, торговий центр Retroville. Тут можна подивитись, оглянути та забрати на місці. Тому чекаємо на вас, працюємо щодня з 10 по 10 вечора. Дякую, гарного дня.